Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, а дівчина гине. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, і, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там заненапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, як ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила.